Логіко-математичний розвиток з групою «Дзвіночок». Тема два. Порівняння множин предметів, круг, орієнтування в просторі, великий, малий. Сьогодні ми з вами відправляємося в уявну прогулянку осіннім лісом. Там ми побачимо, що листя дерев уже почало змінювати колір, а є дерева, які його зовсім не змінюють на протязі цілого року. А також ми з вами зберемо у кошик дарунки осені. На прогулянці ми зібрали листя, але листя непросте. Подивіться уважно, з нього можна викласти числовий ряд. Давайте спробуємо на зеленій доріжці зліва направо викласти числовий ряд. Від червоної смужечки починаємо. Спочатку у нас іде листочок з цифрою один. Після нього іде листочок з цифрою два. Після двійки у нас іде листочок з цифрою три. Давайте назвемо усі числа, які ми виклали зліва направо. один, два, три. Молодці! Але зверніть увагу, що окрім пожовклого листя ми зібрали ще й шишки. Давайте порівняємо, чого більше ми зібрали – шишок чи листя. На білу смужку ми викладемо усе листя, яке зібрали, зліва направо. Давайте його порахуємо. Один, два, три. Разом три листочки. На синю смужку ми викладемо усі шишки, які зібрали. Давайте їх порахуємо. Один, два. Разом дві шишки.
Тепер розглянемо уважно, чого більше – листя чи шишок. Так, листя більше, а наскільки? Так, листя більше на одиницю. Отже, число три більше від числа два на один або одиницю. Усе, що нас оточує, має свій колір, свій розмір і свою форму. І сьогодні я вас ознайомлю з однією з основних форм. Сонечко у небі сяє, форму кола воно має. І тарілка, і годинник. Часу круглий він лічильник. Круглий м'яч так бойко скаче. Круглий наш пиріг гарячий. Кругле завжди колесо. У парку і у авто. Навколо нас багато предметів, які мають круглу форму. Давайте ми пограємо в гру «Знайди предмет». Нам потрібно знайти предмети, які мають круглу форму. Давайте уважно подивимось. Монета. Так, вона кругла. Дорожній знак, пішохідний перехід. Ні, він не має круглої форми. Колесо. Так, колесо має круглу форму. Дорожній знак проїзд заборонено. Так, він має круглу форму. Гудзик. Гудзик теж має круглу форму. Тарілка. Тарілка теж має круглу форму. Іграшка Поп-іт. Ні, вона не кругла. Піца. Піца має круглу форму. Молодці, повеселили нашого друга.
Ми вже знаємо, що все, що оточує нас, має свій колір і свою форму. А ще все, що оточує нас, має свій розмір. Тому я пропоную вам пограти в гру «Знайди пару». До кожного предмета потрібно дібрати менший або більший предмет. Давайте з групи предметів, позначених червоною рамкою, знайдемо пару для маленького горішка. Так, молодці. З групи предметів, позначених червоною рамкою, знайдемо пару для великого гарбуза. Молодці! З групи предметів у рамці знайдемо пару для маленької шишки. Молодці! З групи предметів у червоній рамці знайдемо пару для великої ялинки. З групи предметів, позначених червоною рамкою, знайдемо пару для великого яблука. Ось так. Молодці, діти! Ви дуже гарно попрацювали. До наступної зустрічі!